З'їзд буде з вулиці Панікахі, маршрут номер два, одна із частей, частин. Будемо виконувати поворот праворуч на Запорізькому шосе. Доїхавши до цього парканчика, вже пора, молодець. Нагадаю, що десятий розділ правил дорожнього руху, початок руху та зміна його напрямок, зобов'язує при повороті праворуч опинитися і рухатися як можна ближче до правого краю проїзної частини. Тим самим ми опинимося з вами на першій смузі. Ну, мабуть, із, не знаю, там, в сорока дев'яти випадках із п'ятдесяти при повороті, а там за поворотом зупинка маршрутних транспортних засобів, ну, навіть звідси ви можете переконатися, що вони там стоять, а будуть заважати, тобто вони перешкоди для, для нас. І деякі водії, яким не складати іспит, водіям, а ми поки що навчаємося, а ми повертаємо, повертаємо на перший ряд, побачили перешкоду, включимо лівий показчик повороту і перелаштуємося. Після цього, переконавши безпеці, дивлячись у ліве дзеркало, на другий ряд. Все це повільно, чудово, а оскільки ми поруч, то все буде виконано правильно. Переносимо ногу на педаль газу і поїхали. Шкода поїхала прямо, судячи по всьому, то що поворот не вмикав. А ми праворуч. Вдоль, не прискорюється дуже, не прискорюється дуже. О, бачиш, як правий поворот, поки не повернули, працює. Вдоль острівця безпеки, їдемо, їдемо, їдемо. Ось ми тут. Вмикаємо лівий показчик повороту. Лівий включили? Так. Перелаштувалися на другий ряд. Бачите, той, що позаду, виключаємо. І повертаємося на перший ряд. Правий показчик повороту. І залишаємося на ньому. Добре, продовжуємо рух до кільця, виїзд на Запоріжжя.